Привіт! Мене звати Іванка, я філолог і засновниця мовної школи Free In Talk. Сьогодні хочу запропонувати вам наш новий і довгоочікуваний курс «Медична польська мова». Це інтерактивний курс, який ви можете проходити у зручний для вас час, а в кінці отримати електронний сертифікат. На вас чекає п'ятнадцять тем, кожна з яких розкривається у кількох уроках, щоб повністю розкрити тему. Середня тривалість кожного уроку – це двадцять хвилин, саме тому вам буде легко сконцентруватися і уважно засвоїти навчальний матеріал. До кожного уроку ми надаємо вже готовий конспект, який допоможе вам структурувати інформацію, а також зробить її більш доступною та зрозумілою для вас. Тести натомість допоможуть закріпити вивчений матеріал у пам'яті без стресу, а інтерактивні завдання зроблять навчання цікавим та різноманітним. Також до кожного уроку подається список слів, слів, який вам потрібно вивчити до відповідної теми. А в кінці уроку за допомогою інтерактивних карток ви ще раз повторюєте вивчену лексику. Це сприяє легкому запам'ятовуванню без зубріння. Курс доступний для вас на новій, зручній та ефективній онлайн-платформі для навчання, яка доступна з будь-якого пристрою. А те, що ви можете навчатися у зручний час без прив'язки до створених заздалегідь графіків, дозволяє вам пристосувати навчання до свого ритму життя. Тому ви можете навчатися тоді, коли у вас є час. Ми зробили все, щоб створити такий курс, який ви точно не закинете. Ми отримали багато запитів на цей курс, і створення зайняло нам шість місяців. А загалом протягом останніх п'яти років ми навчили понад двадцять тисяч студентів розмовляти польською мовою, що дозволило нам узагальнити досвід і створювати профільні курси. Курс «Медична польська мова» створювали філологи та медики. Саме тому ми вважаємо, що це один з найкращих курсів, який доступний вам. А для кого ж створений цей курс? Для лікарів, які планують працювати у Польщі, складати іспит NIL або проходити навчання чи стажування. Для медсестер, які планують змінити роботу на більш високооплачувану і почати працювати за професією. Для студентів, які планують навчатися на медичних факультетах у польських університетах. І найголовніше, для кожного, хто цікавиться медициною, здоров'ям і хоче почуватися впевнено під час візиту у медичному закладі. Окрім цього, записавшись на курс сьогодні, ви отримуєте його за меншою ціною. Вона нижча для наших глядачів, підписників, читачів, а також вже наших студентів.
Крім цього, ви отримуєте бонусні матеріали, які допоможуть поглибити знання у медичній тематиці. Чому так дешево, запитаєте ви? Ми робимо це для того, щоб якомога більша кількість людей могли отримати доступ до курсу і почуватися більш впевненими під час спілкування польською мовою на профільні теми. Тут немає жодного підводного каменю, і я впевнена в тому, що після проходження нашого курсу ви оціните його якість та доступність подачі матеріалу, і ми з вами зустрінемося на наступних курсах від школи Free In Talk. Проте пропозиція зі знижкою обмежена у часі. Я не знаю, коли ви дивитесь це відео, але якщо посилання під цим відео досі активне, то не зволікайте, переходіть за ним і реєструйтеся прямо зараз, щоб якнайшвидше отримати доступ. Ми настільки впевнені у якості нашого курсу, що гарантуємо стовідсоткове повернення. Якщо ви під час проходження курсу помітите, що вам не підходить такий формат, то ми повернемо вам кошти згідно з нашими положеннями про повернення коштів. Отож, підсумуймо, що ви отримуєте. По-перше, доступ до курсу «Медична польська мова» на дванадцять місяців. По-друге, бонусні відеоуроки та матеріали, які допоможуть підсилити розуміння відповідних тем. Також на вас чекають списки слів для вивчення лексики, плюс інтерактивні картки, які допоможуть вивчати слова без зубріння. В кінці кожного уроку на вас чекають тести та інтерактивні завдання, які допоможуть повторити вивчений матеріал, а також зробити навчання не нудним, а навпаки цікавим. Також ви отримуєте доступ до інтерактивної платформи, на якій ви можете займатися з будь-якого пристрою. І пам'ятайте, що до кожного уроку на вас чекають конспекти, які допоможуть систематизувати навчання, вони вже готові і чекають на те, щоб ви з ними працювали. Отож, не зволікайте, переходіть за посиланням під цим відео або на цьому відео, реєструйтеся на курс, оплачуйте участь і отримуйте доступ прямо зараз.